Так, братва, всім привіт, Палич на зв'язку. І сьогодні ми продовжуємо будувати наш комічний бандеромобіль. Єдине, що я зараз не буду більш детально зупинятись там на тому, що ми зробили, чи на тому, що ми будемо робити. Те, що ми зробили, ви і так бачили, а те, що ми будемо робити, ви ще побачите. Зараз в мене першочергове завдання – це зробити так, щоб тут, сука, не було дірки. Тому зараз, в принципі, цим ми і займемось. У мене є для цього залишки від Таврії, тому, ну, в принципі, далі без коментарів. Фух. Так, братва, у мене для вас є дві новини. Перша новина, вона, звичайно ж, по класиці хороша, а друга новина, вона і хороша, і погана одночасно. Тобто ваша реакція на цю новину буде залежати від ваших очікувань. Тобто комусь вона сподобається, комусь ця новина не дуже сподобається. Хороша новина у нас полягає в тому, що нарешті таки в нашому бандеромобілі з'явилась підлога, тут навіть трошки стало затишніше. Звичайно, це ще поки що там чорновий варіант, тобто я до кінця все, все діло ще не обварював, там деякі дрібні дірки ще не заварював, але принаймні ноги є куди ставити, і на тому, так би мовити, подякував. Також я заварив тунель ка пе пе і трошечки переварив педалі, тому що ви знаєте, що при першому виїзді, як виявилось, іми не дуже зручно користуватись, тому що, ну, посадка у нас низька, а педалі були, були зана-, були, ми були, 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 були на селі. <laughs> А педалі у нас були занадто високо. Зараз я це трошки виправив і, ну, начебто зручніше. Що стосується другої новини, то, як ви самі знаєте, я планував на цій машинці поїхати в невелику подорож до Карпат в цьому році, так би мовити, здійснити другу спробу, тому що перша спроба у нас трошечки провалилась. Але, на жаль, в нашій країні зараз іде війна, а війна вносить свої корективи в наше життя, тому, звичайно, там ні про які подорожі зараз не може бути й мови, тому і будувати цей автомобіль як автомобіль для подорожей зараз немає абсолютно ніякого сенсу, тим паче, що, ну, так вже повелося, що це у нас бандеромобіль, а не автомобіль для подорожей. Тому і будувати цей автомобіль я вирішив саме по лінії бандеромобіля. А так як автомобіль для подорожей і бандеромобіль все ж таки мають деякі відмінності, ну там і в конструкції, і в призначенні, тому і побудова цього автомобіля піде по трошечки іншому плану. Як ви вже помітили, у нас тут з'явилось таке ось підсилення. Як ви розумієте, дверей у нас більше не буде. І тут є така справа, що я давненько хотів покататись на джипчику без даху.
Це просто катастрофа. Я, я не знаю, я вже реально бачу, як деякі з вас мене ну просто зненавиділи за те, що я попиляв інвалідку, але факт вже залишається фактом і назад вже шляху немає. Ну, коротше кажучи, як ви бачите, дах я зрізав. Правда, ефект у мене вийшов трошки не таким, як я планував, тому що ну, у нас в результаті по планах повинна вийти така серйозна машина військового призначення. Ну, це, звичайно, умовно, тому що вона такою ніколи не буде, але вигляд у неї плюс-мінус повинен бути такий. А в нашому випадку це вийшов якийсь, я не знаю, чи гольф-кар, чи літній автомобільчик для прогулянок. Ну, тобто, сука, вона така маленька, несуразна якась, ну, реально дуже смішно виглядає. Але, звичайно ж, ну, в такому виконанні вона не залишиться, тобто роботи тут ще багато. У нас тут і підсилюючі елементи будуть, по типу як у багі. Також потрібно буде зробити ці пройоми більш-менш якось акуратніше, під сидіння додати трошки місця, пофарбувати це в якийсь серйозний колір. Ну, тобто роботи ще тут вистачає. І, ну, по крайній мірі, те, що в мене сидить в голові, повинно вийти більш-менш прикольно. При цьому, я зараз ще трошки займу у вас ефірного часу, це не означає, що у нас залишається всього-навсього один ось цей автомобільчик і той вже без даху, тому що ситуація складається таким чином, що багато кому відомий дядя Льоня, чи то може для когось він дід Льоня,
Є одна вещь. Если человек повірить, всегда все получится. Надо, щоб желізо вас боялося, не ви желіза. Не надо нічого сложного боятися. Саме сложне в житті – це дівчата. А тоді жінки. Оце сложне. А техніка нема для мужика, сложно нема нічого.
знову взявся за своє. Я не знаю, чесно кажучи, як в нього це виходить, чи він десь шукає, чи йому хтось ну так дає, чи він купує. Але факт залишається фактом, те, що в нього в подвір'ї завжди стоїть якась техніка. До цього це була інвалідка, яку він в свою чергу обміняв на мотоцикл Дніпро, наскільки я пам'ятаю, де він взяв того Дніпра, я уявлення ніякого не маю. А зараз йому притягнули запорожця. Запорожець начебто в гарному стані, ну, по крайній мірі, зовнішньо, але він не на ходу. Тобто його притягнули на буксирі, там, наскільки я знаю, і карбюратор вже не рідний, і чи то з двигуном щось наколхозили, чи то зібрали щось неправильно, але він не запускається. Ну і хто, як не я, буде займатися цим запорожцем?
І ти ж бройлер, ти ж должен чітко ставити питання.
Блогер?
А, блогер, та я забуваю, блядь.
Чи бройлер?
Да. Ти ж розумієш, в чому діло? Бо для мене бройлер, що то вода гаряча тече, що блогер однакове. Як то, що вода у нас?
Бойлер.
А, о, бачиш. І що, ти, може, дізелючка заведемо?
Я як той колгоспний бик, тьолки йдуть до хати, бо по-іншому не звик. Бабки заробляти, маю чорний лімузин, в ньому двісті кінських сил, Запорожець.
Де ви його взяли, дядя?
Друзья мені подарили.
Подарили?
У мене сильніші. Конечно.
А вам він наш?
Я люблю.
Просто?
Да? Просто я люблю техніку. І люблю такі, таку техніку, вона мені дуже близька і знакома, я з нею ріс. І мені хотілося, щоб діти знали, що воно таке. Щоб не думали, тут же ж ручка заводна, як стартер не робить, корбою заводиться.
Та знаю ж, це знаю.
На цій машині можна, синок, доїхати куди хочеш. Знаєш, які я машини люблю? Котору я сам можу в дорозі зремонтувати, я нею доїду точно.
Так, що тянуть?
Тяни. Хоч вона й старенька.
Ні, щось не йде. Не хочу порвати же що. О, щось, а ну?
Ну.
Ні? О!
О! А то то я десь за карлючка така, як у ЗІЛу сто тридцятому, поняв?
Есть контакт.
І защолка, а ось вона, подожди. Надо чуть капот опустити чуть-чуть, поняв, бо я її поняв, як вона чіпляється.
Да.
Так.
Що тут у нас?
Клеми шукай.
Подождіть, а це що таке?
Це запчасть?
Огнетушитель, нічого собі.
А як же, все є.
Радянський ще чи що?
Да. Читай якого року.
шістдесят дев'ятий рік.
Та я ж тобі за що й кажу, ти ж бережи, як зайцю.
При пожаре открыть. Ну, я сейчас, наверное, открывать не буду.
Не надо, при пожарі буде.
<laughs> Не дай бог.
У людини з шістдесят дев'ятого року не було пожара. Дай би Бог, щоб і в нас не було.
Не, ну вона, вона в гарному стані, я вам скажу.
Тут десь акумулятор стоїть.
Да, да, да.
Ти ж масу провода не перепутав.
Запчастини якісь.
Ось бачу, все маса, диви.
А подожди, а тут же ж печка должна бути, да?
І печку я договорився, заберемо.
А, її немає тут, не встановлено?
Нема, нема, не встановлено. Заберемо, печка є. У директора школи видуримо.
Почекайте. Почекайте, мені тут цікаво.
Тут клем тільки багацько, наверное, на длинний акумулятор якийсь додавали, поняв?
Ну, наверно. Ну, дві клеми ще нормально.
Ну, це маса, мінус.
Тут, тут є кільця якісь новенькі.
Є все, а як же?
Та мені цікаво, що це таке?
Тут всі запчасті є, все.
Так.
Тут як, якого году?
Автоаптечка.
В автоаптечці должен стакан бути і йо.
Клапана.
Тьфу, ну, то ж нормально. Все.
Пружини.
Це клапана хороші.
Так, так що, ми з чого починаємо?
Ставимо акумулятор.
Акумулятор?
Так, нам що?
Так. Я. Не іскрить, нормально.
Воно ці... Синок, от на цій ти машині в Карпати точно з'їздиш.
Після війни, дядь Льонь.
Так і що? Я з тобою їду. Мольфарів пошугаємо трохи.
Лісових мавок, да?
Ну, а як же? Вони люблять екстрасексів.
Екстрасекси?
Ну да, поїдемо.
Так а що, почекайте, так а що ви хочете? Провірити стартер чи що? То дайте я хоч цю, там ж перчатка на карбюраторі.
Зажигання.
Щас засосе.
О!
Що?
Є контакт. Так там ще й бензин вроді показує. Все.
Іди до центрального провода витягни із, із трамблера.
Є, є, є!
Синя.
Е, а ну ще раз. Жовта.
Зніми розносчика, щоб тобі удобно було.
Та ні, така ж жовта. Жовта ж?
А, а, ну, а ну на масу пробуй.
Чи я вже дальтонік трошки.
Влад, а тепер оцей таку ножовочку донизу тако, торкай до цього і донизу, до желіза.
А. А, ну, щас, подожди.
Що показує?
О, а ну подожди.
О, геть проскакує. Краще, да?
Уже синя наче просто.
О, оскочи з контакту. Все так.
Да. Та все одно жовта. Так, є у нас новий конденсатор. Ну, умовно новий. По крайній мірі, зараз спробуємо його поставити.
Жорст, жорст.
То що, воно не заводиться чи що?
Не хоче.
Не хоче?
Угу.
А іскра є?
Жовта.
А ну давай. О, гарна іскра пішла. Ану, ану круни.
Ти, Владик, і гад.
Ні, є, є іскра, гарна іскра, бо аж до колін б'є.
Владик, і гад.
Не, щось не хоче. Стой, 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 стоп, стоп.
Хоп.
До верхньої В М Т?
Ще, ще, да, да. Ще.
О, все нормально, да? Все.
Хорош, стоп. А тепер зніми кришку. Напротив першого розносчик стоїть. Железячка напротив першого проводу, знімай кришку.
Ні.
Ну!
Так. Ну да, він в одному положенні.
О!
Це як у Таврії.
То я ж тобі за що ж тобі кажу?
На самому трамблері треба зняти стопорне кольцо, витягнути, прокрутити його, всраться і не жить.
Да, да.
Так.
Де напротив був.
Прокручуємо його.
Значить, туди провод вставляй бронепровід і погнали. Перший.
Так.
Давай, з Богом, сина.
Влад, держи. Молодець, держи.
Є контакт.
Молодець. Чуєш? Це бібі, настоящий. Я ценю не гроші, а вещь. А знаєш, синок, я тобі скажу одну вещь, дуже таку хитру і мудру.
Так.
Ціни, що в тебе є, і не жалій ніколи, що в тебе немає, не завидуй. І завжди ти, ти наполовину дорозі до щастя.
Да.
Сто процентів, синок. Цінить треба те, що коло тебе є.
Я вас зараз знімаю, підписникам привіт передасте.
Ну, і скажеш коли.
То щас, я знімаю щас.
А, ну підписники неправильне слово. Дружбанам нашим.
О, да.
Нашим дружбанам привіт сильніший. Хлопці, все буде в порядку, вірте мені. Політику нічого не буду казати. Ну ніколи українці не здавалися, не здадуться, всігда побіждали, це я вам кажу. І особливо ті, що мотоциклісти, що лю- о, то орли надіжні. Просто.
Так, що по ситуації, братва? Ну, по-перше, як ви бачили, Запорожця ми все ж таки завели. Ну, звичайно, там ще залишається дуже багато невирішених проблем, але принаймні план мінімум у нас, в принципі, виконаний. Е, що стосується того, щоб на ньому проїхатись, то такої можливості в мене не було, тому що я у дядь Льоні був досить недовго, а для того, щоб проїхатись на Запорожці, потрібно як мінімум встановити повітряний фільтр, потрібно почистити і налаштувати карбюратор, потрібно, в принципі, підключити карбюратор до педалі газу, тому що карбюратор не рідний, його просто приліпили. І, ну, як ви розумієте, машинка ця, в принципі, не їздила. По-друге, в нас вже фактично кінець місяця, і, на жаль, все ж таки я не можу зараз приділяти стільки уваги Ютубу, як я приділяв йому раніше, тому, ну, я надіюсь, ви поставитесь до цього з розумінням, те, що відосики все ж таки будуть виходити не так часто, як це було раніше, але, ну, я стараюсь, так би мовити. Е, і по-третє, я знову ж таки хочу висловити дуже велику подяку деяким моїм підписникам, тому що знову мене підтримало досить велика кількість людей, і за ці гроші я вже купив і там дисків для болгарок, для болгарки, і вже і металу накупив для нашого каркасу безпеки, і новий термостат купив, і зварювальний дріт купив. І, до речі, ще й частина коштів пішла одному з моїх товаришів, який зараз знаходиться, самі знаєте де, на ремонт автомобіля, який, знову ж таки, самі знаєте, де використовується. Тому за це вам велика подяка. Зараз я вже під'їхав у гараж і, ну, без зайвих слів починаємо з каркасу безпеки.
Так, ну що, в принципі, каркас безпеки у нас вже фактично готовий. Єдине, що я зараз нанюхався ось цих сварок з болгарками, тому можу щось не те зараз ляпнути, тому що голова вже заплітає... Ой. Голова вже не варить, язик заплітається, тому просто майте це на увазі. До речі, ось зараз я дивлюсь на все це діло через каркас, що це таке? Через екран телефону. І на екрані телефону воно взагалі виглядає не так, як воно виглядає в реальному житті. Тобто на екрані телефону воно якесь занадто велике по співвідношенню до інвалідки, якось воно занадто пряме, якесь топорне, але насправді в житті це виглядає трошки краще. До речі, можливо, це через широкий кут на телефоні, але тут зараз ось видно, що у нас такий непоганий тут кут нахилу, все це діло зглажене, все це діло не виходить за рамки лобового скла, тобто, в принципі, в житті воно виглядає досить таки непогано. Тим паче, що у нас також і тут будуть ще підсилюючі елементи, які зав'язані на раму, ну, по класиці жанру. Так що, в принципі, буде нормальний такий джипчик. І сам каркас безпеки буде виконувати свою функцію. Тобто, щоб у нас в разі, якщо, не дай Бог, інвалідка перевернеться, для того, щоб у нас все навантаження прийшлось саме на цей каркас, а не на голови пасажира і водія. До речі, ось ці труби я також зробив посередині, тому що я спочатку хотів їх робити, як це взагалі прийнято зазвичай, по краям, але так як інвалідка у нас досить маленька, залазити, якби у нас тут були труби, було б, ну, досить таки незручно, а так просто ось взяв, ступнув, сів і поїхав. Можна навіть рукою триматись, тому це трошечки зручніше. Але зараз мені ще потрібно о, розібратися з ось цими пройомами, тому що ось саме ось ця частина мені не подобається, як вона виглядає, і сам пройом якийсь занадто великий, тому зараз я це спробую трошки виправити. Так, ну що, в принципі, на даний момент чорновий варіант пройомів готовий. І... <laughs> Що це за машина виходить, я? Коротше кажучи, із цими сварками-болгарками я вже трошки заманався, тому переключимося на дещо інше. Як ви пам'ятаєте, у нас при першому виїзді інвалідка трошечки перегрівалась, точніше не трошечки, а там Павло Анатолійович ще чуть не уграв.
Ти шліфував нині, сука. І, скоріш за все, принаймні я так вважаю, що винен саме термостат. Хоча там деякі люди казали, що можливо там повітряна якась пробка і тому подібне, але все ж я думаю, що це проблема в термостаті. Тому ось новенький, зараз його і поставимо. Але перш ніж ставити термостат, напевно, потрібно трошки злити охолоджуючу рідину. Обережно злити охолоджуючу рідину у мене трошки не вийшло. Ну, в принципі, як завжди. Так. Ну, таке. Так, коротше кажучи, термостат поставив, акумулятор поставив, охолоджуючу рідину залив. І зараз давайте спробуємо це все діло завести. Якщо Павло Анатолійович її не уграв тоді.
Сам сказав шліфани.
Вона на передачі була. Йоб. Щас би моцика в'їбать. І камера там. Так, ну, ждемо. Так, машинка потрошку гріється, на ручку газу вже реагує нормально. Давай. <laughs> Нормальний апарат? Да. <laughs> Так, розверну, щоб дідов не будоражить. Єп.
Так. Насправді все не так радужно, як хотілося би, тому що от я на ній зараз нормально так проїхав, вентилятор у мене не вмикається, але при цьому температура стоїть на одному місці. Тобто вона не виходить на свою робочу температуру, і це мене, чесно кажучи, трошки бентежить. Ну, зараз все гаряче. Я б навіть сказав би, занадто гаряче. Але чомусь у нас температура ні хрена не росте.
О, ну це евріка якась, чесне слово, братва. Коротше, ситуація в чому? Я зараз в селі, в нас вже друга година ночі. Ну, в принципі, по моєму зовнішньому вигляду, я думаю, ви бачите, що я трошечки не в собі. І тому, власне, я і знімаю цей відос з салону автомобіля, тому що мої вже всі давно відпочивають, а будоражити їх серед ночі не дуже хотілося б. До речі, в село я приїхав, щоб допомогти копати картоплю, це так, на секундочку. І попутно займаюся відосиком, монтажом відоса, який ви, власне, зараз і дивитесь. І ситуація в чому? Зараз я дійшов до того моменту, де в мене виникли проблеми саме з показником температури. Тобто мені здалося, що саме показник температури працює неадекватно, так як сто відсотків в мене не працює вентилятор охолодження. І при тому двигун вроді як гріється і нагрівається, термостат при цьому відкривається, тобто тут вже все нормально. Але показник температури трошки відхилився і стоїть на місці. Тобто він навіть не показує те, що двигун вийшов на свої, на свою робочу температуру. І мені це здалось дивним, я подумав, що саме з показником температури якась біда, і мені не хотілося б перегріти двіжок, тому що, ну, далі це було б не дуже добре. І мені прийшло на думку, що можна подивитись старий відос, де я катаю ще на Таврії. І, як виявилось, ну, от я дивлюсь зараз на відос, де вже машина прогріта, де я на ній нормально гарцюю, і показник температури саме такий, як в мене зараз показує на інвалідки. То, в принципі, це нормально, тому що на Таврії я їздив нормально, вона не перегрівалась, було все добре, тому і на інвалідки, власне, так само. Чесно кажучи, в мене навіть настрій піднявся, тому що далі не потрібно буде з цим заморачуватись і, ну, просто будемо далі будувати наш бандеромобіль. Так що, дякую, що дивились, на цьому, в принципі, і закінчимо. До зустрічі!